Ну що, випробуємо моє ноу-хау. Як воно шприцує. Ви знаєте, буде діло. Накачаємо курку хімією, да? Я надіюсь, там видно. Ну і все. Метод робочий. Але ж є ще в мене одна думка, я ще його допрацюю. І думаю, якщо все вийде, то зніму вже повноцінне відео з маринацією, з копченням, якби, ну, всі процеси. Але ось такий вже апарат, якби, ну, набагато проще, як мені особисто, ніж звичайним шприцом. Нічого ніде не капає, нічого ніде не, ну, помимо курки не розпорскується, тому непогано. Так що допрацюю, якщо все вийде, зніму відео і повний процес уже копчення. Від маринації до готового продукту. Що, за чим і як. Тому наразі все, а повного відео чекайте вже на наступний раз. Цей раз не буду знімати, а наступного разу, напевно, вже зніму весь процес. Тому, кому цікаво, підписуйтесь і чекаємо.